Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні вирішив відзняти позачергове відео, так як залишилось ще багато дисків до сошників. А недільне моє відео вийде, як завжди, завтра о 8 вечора. Всі мої відео виходять основні середа, неділя о 8 вечора. Розпочну. Залишились такі диски 370 плюс-мінус. Ну, можу вам підібрати, наприклад, вам потрібні там однакового розміру, там 10 штук чи скільки, от, наприклад, однаковий розмір. Тут можна вибрати однакового розміру. 370 мм плюс-мінус. 150 гривень за один. Рейборінка 500 гривень. Зуби всі цілі, стан гарний. Потім колеса. Залишилось двоє колес по 750 гривень. Одне за таким кронштейном. Ось. О, і одне без. Просто з ступицею. Резина ось в такому стані. Бачите, в деяких місцях є, ну, такі невеликі тріщини, але я думаю, що то такої ключової ролі не відіграє. 750 гривень штука. Ось такі диски залишились. Я їх не можу віднести ні до 370, ні до 330. Тут 340. Хай буде також 130 гривень за штуку. Тут їх 5 штук. Потім чоловік сказав 2-3 дні, верніше день-два, я переведу кошти. От. Ну, так він нічого, звісно ж, не перевів. Тут 6 дисків без ступиць. Це коли перебирав кучу, знайшов ще ось 6 дисків. По 100 гривень за штуку. Отакі потужні на 450 із ступочками. 240 гривень. Ну тут також плюс-мінус. Є однакові, але є і дещо більші, є дещо менші. Ну ось також піймав два однакових. Тут небагато залишилось. Кому потрібно, пишіть на Viber 066 831 2772. Один отакий маю диск за 200 гривень без ступиці. Він один. Потім такі 330 плюс-мінус також. Небагато їх залишилося. Ну, зараз на отак ось навмання. Ось, бачите? Цей менший, приблизно на 1,5 сантиметри.
Але, можливо, більший від оцього. Ну, так більший. На 2 см. Ну, таке асорті 130 гривень за штуку. <coughs> Ромашка велика. 560 мм в діаметрі, 380 гривень за штуку. Болти. Ось таке асорті. Тут різноманітні. Ось така річ, така. О, ще один затискач є. Ну, бачите, тут і новенькі болти проскакують. Тут потужний болт такий. Тут 16 кг, 720 гривень. Потім ромашка середня. 480 плюс-мінус. 280 гривень. До речі, не забувайте про рукавички. Ось на мені вони. Упаковка 120 гривень. Там 12 пар. І ромашка, це ромашка була середня, і ромашка сама менша. Ось 375, 200 гривень. Маю їх 8 штук. Невеликий розмір. Можливо, де там вдома згодиться. Поворотне коло 4. Вже показував, кому потрібно, можна, можливо, поторгуватись, але не надпотужно. Кардан це з якоїсь СГ-техніки, не знаю. Розсувний, не розсувний. Можливо, розсувний. Тут балансування в ньому. Хрестовини не розбиті. 700. Отакі диски. 300 по 70 гривень. Від 10 штук по 60. Це відложено 20 штук. Знає, хто відложив, кому відложив, верніше, той знає. Потім залізо є. Також залишилось з попереднього відео. Почну з номера 1. 950 на 270, 600 гривень. Це все вісімка. Крім отого листа і листа номер 6. Другий номер 960 на 280, 600 гривень. Вісімка. Ну, 8,9. Потім 10,9. 960 на 280, 800 гривень номер 3. Номер 4. 940 на 270, 600 гривень, 20 кг. Номер 5. 260 на 800, 480 гривень. Потім двадцятка. Вирішив взяти для експерименту двадцятку.
24 кілограма, лист номер 6, 830 на 190, 720 гривень. Ну і на завершення лист номер 7, 1040 на 260, 660 гривень, 21,5 кілограм. На цьому на сьогодні все. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити завтрашнє відео, яке вийде о 8 вечора. Ще раз мій номер телефону 066 831 2772. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення. До завтра.